Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Моє шануваннячко, у твої вуха говорить Євгеній Шелест, вчитель історії. Ти слухаєш аудіоурок із всесвітньої історії. Налаштуйся, зараз буде щось історичне і цікаве про події, факти і явища, які вплинули на сучасний світ. Щоб заняття не пройшло марно, будь ласка, виділи двісті дев'яносто п'ять секунд, аби відповісти на запитання до заняття. Запитання є в описі до цього аудіоуроку на сайті проєкту. Ми любимо читати ваші відповіді. Радуй себе і близьких, читай історичну літературу. Рекомендації книжок та інших матеріалів також будуть в описі до цього заняття на сайті проєкту. І головне, послухай подкаст перед контрольною роботою. Підготуйся гарненько. Географічний факт. Природних магнітних полюсів у нашої планети два – північний та південний. Вони, до речі, рухаються, бо рухається ядро планети, яке їх створює. Крім того, є полюси географічні, також південний та північний, вони незмінні. У двадцятому столітті полюси несподівано з'явилися і у політичному житті. Це, мабуть, мало зачіпало природні полюси, але було вкрай важливим для життя людей. Чи не вперше в історії людства дві неймовірно могутні держави існували не просто на одній планеті, але й в одному історичному відрізку часу. Бо чи були й раніше політичні лідери світу? Звісно. Для кожної епохи можна назвати беззаперечного лідера. В античності це Римська імперія, в середні віки це абсолютно точно Арабський халіфат, а пізніше Монгольська імперія. В новий час це почергово Іспанія, Франція і нарешті Британська імперія. Ці гранди світової історії вершили її долю, але на вершині завжди був хтось один. Решта країн в кращому випадку намагались на вершину політики видертись, вдавалось не всім. Аж ось шторм Другої світової війни виніс на п'єдестал величі одразу двох – ес ер ес ер та США. Їм там, очевидно, було тісно. Вони там почали штурхатись та пихтіти, навіть покликали друзів на допомогу. З цього місця і про ці події поговоримо на нашому занятті сьогодні. Завдання маємо такі. Розібратись, хто, чого і як розділив Німеччину після поразки нацистів, зрозуміти, як і для чого утворились найбільші військово-політичні об'єднання того часу.
Німецькі збройні сили на суші, на морі та в повітрі зазнали повної поразки і беззастережно капітулювали. І Німеччина, яка несе відповідальність за війну, не здатна більше протистояти волі держав-переможниць. Декларація про поразку Німеччини, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Холодна війна. Війна без оголошення та чітких фронтів. Війна без поля бою. Після Другої світової війни країни антигітлерівської коаліції, які щойно здолали нацистську Німеччину та мілітаристську Японську імперію, готові були тепер кинутись одна на одну. Очевидно, що тільки спільний ворог до пори і тримав їх разом. Щойно країни осі втратили стратегічну ініціативу, а питання перемоги стало не примарною вірогідністю, а цілком очікуваним фактом, союзнички почали похмуро і вороже зиркати одне на одного. Про це детально ви можете послухати у нашому аудіоуроці «Як почалася холодна війна після Другої світової війни». Сумною в цьому водевілі великого геополітичного вальсу була доля переможеної Німеччини. Союзники окупували Третій Райх навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Коли Гітлер вкоротив собі віку, а його генерали підписали акт беззастережної капітуляції, Німеччина лежала руїною під ногами переможців. п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року союзники юридично оформили свої здобутки декларацією про поразку Німеччини. Згідно з цим документом, влада на території Німеччини переходила в руки Союзницької контрольної ради, куди входили представники всіх країн-переможниць. На найвищому рівні подальшу долю Німеччини вирішували в липні-серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Потсдамській конференції. Сталін, Трумен та Черчилль востаннє зібрались у такому форматі. Обговорювались питання облаштування Німеччини та війни з Японією. Під час конференції, до речі, в Британії проходили вибори, які консервативна партія програла, а тому Вінстон Черчилль склав повноваження прем'єра. На його місце прийшов переможець виборів Клемент Еттлі. Старий Сталін, мабуть, дуже кепкував з цих демократичних порядків. Він був за штурвалом країни Рад уже понад двадцять років. Хай там як, а саме Еттлі в статусі прем'єр-міністра підписував Потсдамську угоду, яка визначала поділ німецьких земель. Частину території Німеччини віддали Австрії, ще шматок – Польщі, а решту поділили на окупаційні зони. По одній для Америки, Британії та Совєтів. Радянська зона окупації була на сході, американська – на півдні, британці тримали північний схід. Франція спершу не отримала нічого, але пізніше британці з американцями виділили французам маленьку зону окупації на південному заході Німеччини. Столицю Німеччини також поділили схожим чином. Згідно з домовленостями у Потсдамі, перш ніж відновлювати німецьку державність, колишній Райх треба було пропустити через процедуру чотирьох Д – денацифікації, демілітаризації, демократизації та децентралізації. Простішими словами, вимести нацистів із влади і суспільного життя.
Також роззброїти всіх нацистів, потім встановити демократичний устрій з акцентом на федералізацію, тобто надати широкі права окремим регіонам, а не центральному уряду. Відповідальність за виконання кожної Д покладалась на окупаційні адміністрації, а загальний контроль – на союзницьку раду. Певна річ, що співпраця була через агалай-багалай, тобто ніяка. Бо американці з британцями мали свій план, їх влаштовував план чотири Д, французи ж натомість бажали повернути Німеччину до стану роздробленості, як в старі добрі середньовічні часи. А для ес ер ес ер всі Д мали бути обов'язково під соціалістично-більшовицьким соусом, що дратувало союзників. До того ж, Сталін додав п'яту Д – демонтаж. Німецькі заводи розбирали і перевозили в Союз як компенсацію за втрати ес ер ес ер у війні. Саме тому пізніше радянські авто, мотоцикли та навіть зброя були так щемно схожі на німецькі. Через ці розбіжності, а ще через апетити Сталіна, між вчорашніми союзниками зростала ворожнеча. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році почалась перша сварка. ес ер ес ер перестав постачати продовольство у західній області Німеччини. Натомість США та Британія перекрили перевезення заводського обладнання із Західної Німеччини в ес ер ес ер. Тоді ж окупаційні зони США та Британії об'єднуються у Бізонію. Наступна, вже серйозніша криза настала у червні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. ес ер ес ер перекрив для західних країн шляхи до Берліна. Почалась блокада Західного Берліна. Причиною такого рішучого кроку стали капіталістичні перетворення в Бізонії та плани союзників створити на цих територіях окрему німецьку державу. Сталін розраховував, що голод двох мільйонів західних берлінців змусить США та Британію одуматись. А вийшло навпаки. До Західного Берліна проклали повітряний міст. Десятки рейсів щодня доставляли населенню все необхідне від вугілля до молока. За п'ятнадцять місяців західні країни здійснили двісті сімдесят вісім тисяч рейсів. Що три хвилини на летовищі Темпельхоф у Берліні сідав літак. Лейтенант американських ве пе ес Гейл Галверсен побачив, що багато голодних дітлахів зустрічають літаки перед приземленням на летовище. Пілот вирішив їх порадувати. Галворсен замотував жуйку, шоколад, цукерки та родзинки у пакуночки і скидав їх на маленьких парашутах з літака перед приземленням. Згодом про Галворсена дізнались ЗМІ. Інформація поширилась, і вже десятки пілотів скидали солодощі дітям Берліна. Літаки отримали символічну назву «родзинкові бомбардувальники». Берлінський повітряний міст показав рішучість країн Заходу. Аж у травні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року більшовики зняли блокаду.
Після цього інциденту ні про які перемовини між західними країнами та ес ер ес ер не могло бути й мови, як не могло бути й мови і про відновлення єдиної Німеччини. США, Британія та Франція об'єднали свої зони окупації в одну. Вона отримала назву Тризонія. Саме Тризонія стане в майбутньому Ф Р Н – Федеративною Республікою Німеччина. Ф Р Н постала сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. На Сході ж радянська окупаційна влада від самого початку почала впроваджувати соціалістичні зміни, без згоди із союзниками. Там через місяць після Ф Р Н постане Ен Де Ер – Німецька Демократична Республіка. Це станеться сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Але символом розколу Німеччини стала не блокада і не утворення Ен Де Ер та Ф Р Н. Цим сумним символом став мур, який остаточно поділив столицю Німеччини у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Берлінський мур звела прорадянська влада Ен Де Ер, аби люди не втікали із соціалістичного раю. Стіна завдовжки майже сорок п'ять кілометрів уособлювала ту непримиренну ворожнечу, яка точилась між полюсами біполярного світу. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року Німеччина залишатиметься розділеною, як і світ навколо. Сторони цього договору, підтверджуючи свою відданість цілям і принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй та своє прагнення жити у мирі з усіма народами та урядами, сповнені рішучості захистити свободу, спільну спадщину своїх народів і їхню цивілізацію, засновану на принципах демократії, свободи особистості і верховенства права, прагнучи сприяти стабільності і добробуту в Північно-Атлантичному регіоні, вирішивши об'єднати свої зусилля для здійснення колективної оборони та підтримання миру і безпеки, уклали між собою такий Північно-Атлантичний договір. Преамбула до Північно-Атлантичного договору, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Глибокі ідеологічні розбіжності з ес ер ес ер, неприкрита ворожнеча, берлінська блокада та соціалістичні перетворення в країнах Східної Європи, м'яко кажучи, напружували США та їхніх союзників. Комуністи та американці почали скликати союзників під свої стяги. Американці більш добровільно, совіти більш примусово. Першими кроками у сорок сьомому — сорок восьмому роках були невеликі угрупування під головуванням ес ер ес ер та США, Комінформбюро та Західний Союз відповідно. А у квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року з'явився він, головний нічний жах більшовиків і велика мрія для України сьогодні – Організація Північно-Атлантичного договору – НАТО. Військовому об'єднанню країн Заходу передувала тісна економічна співпраця. Після Другої світової американська адміністрація запропонувала європейським країнам план економічної відбудови, більш відомий як план Маршалла.
Держсекретар США Джон Маршалл оприлюднив цю програму у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Однією з умов участі у програмі була відсутність комуністів при владі. На пропозицію пристало сімнадцять країн, серед них Британія, Франція, Нідерланди, Бельгія, Італія. Як не дивно, але приєднатись до плану запропонували і Радянському Союзу. Міністр закордонних справ Молотов, так, той самий, навіть приїздив до Парижу на перше обговорення. Але зрештою Союз відмовився, бо не можна було отримувати гроші просто так, без умов. І до того ж більшовики бажали вирішувати за всю Європу, на що, звісно, ніколи б не пішли американці. Звісно, план Маршалла був не лише економічним, він був ідеологічним. Радянський Союз і його сателіти звинувачували американців в економічному та ідеологічному захопленні Європи. Дійсно, треба ж було захоплювати традиційно, військовим шляхом, як це зробив Сталін. Але, попри ідеологію, країни Європи досить швидко відновились і навіть стрімко почали розвиватись далі. Жодного економічного дива в підконтрольних ес ер ес ер країнах не сталося, на відміну від Західної Європи. Саме кістяк країн, що долучились до плану Маршалла, став основою НАТО у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Першими підписантами стали дванадцять країн. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до них приєдналися ще чотири держави – Греція, Туреччина, Ф Р Н та Іспанія. Північно-Атлантичний альянс позиціонував себе поборником миру на противагу агресивним діям ес ер ес ер. Відомою стала п'ята стаття договору, згідно з якою напад на одну або декілька країн НАТО розцінюється як напад на всі країни, і учасники НАТО мають об'єднати зусилля у боротьбі з агресором. Агресором теоретично мав виступити ес ер ес ер. Стаття не застосовувалась жодного разу. Та й військо НАТО до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року жодного разу не застосовували на противагу ес ер ес ер та Організації Варшавського договору, про що далі. Сторони договору знову підтверджують своє прагнення до створення системи колективної безпеки в Європі, заснованої на участі в ній усіх європейських держав, незалежно від їхнього суспільного та державного устрою, що дозволило б об'єднати їхні зусилля в інтересах забезпечення миру в Європі, враховуючи водночас положення, яке утворилося в Європі в результаті ратифікації Паризьких угод, що передбачають утворення нового військового угрупування у вигляді Західноєвропейського Союзу, за участю Західної Німеччини, що ремілітаризується, і з включенням її до Північно-Атлантичного блоку, що посилює небезпеку нової війни і створює загрозу національній безпеці миролюбних держав, вирішили укласти цей договір про дружбу, співпрацю та взаємну допомогу.
Договір про дружбу, співробітництво та взаємодопомогу. Варшава, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ес ер ес ер гучно обурювався створенням агресивного блоку НАТО, але допіру не створював свого клубу, аж поки Ф Р Н не прийняли в НАТО у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Для тодішнього очільника Кремля Микити Хрущова це стало приводом скликати під свої червоні стяги вірних соратників. У них, щоправда, вибору особливого не було. Хрущов за весь час свого правління взагалі відзначався феноменально агресивними заявами в сторону США та НАТО. До лав соціалістичного клубу увійшли майже всі країни, які після Другої світової війни окупувала Червона армія. Лідери соцтабору зібрались у Варшаві чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Всього засновниками були вісім країн – ес ер ес ер, Польща, Албанія, Угорщина, Чехословаччина, Румунія, Східна Німеччина. Не приєднався до вечірки очільник Югославії Броз Тіто. Він натомість став частиною руху неприєднання, учасники якого критикували біполярний світ. Варшавський пакт став військовою частиною системи різноманітних договорів між країнами соцтабору. О В Д, абревіатура від Організація Варшавського договору, до кінця вісімдесятих років ХХ століття буде головним конкурентом НАТО, але на відміну від Альянсу, О В Д застосовували свої війська один раз і проти своїх же за старою доброю радянською традицією. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році війська О В Д придушували Празьку весну в Чехословаччині. Ця акція обурила Албанію, тому країна покинула О В Д. Саме створення НАТО та О В Д остаточно сформувало біполярний світ. Капіталістичні країни проти соціалістичних, ліберальна демократія проти комунізму, США проти ес ер ес ер. Що ми маємо у підсумку? Доля Німеччини після війни повністю не відповідала тим планам, які обговорювались на конференціях Великої Трійки наприкінці Другої світової війни. Причиною тому були все більші суперечності між союзниками. Ці розбіжності не з'явились ні звідки, вони були і до війни. Але спільний ворог змусив на певний час іти на компроміси та об'єднатись, а коли ворога було подолано, стара недовіра повернулась. Тим паче, що змінилась і ситуація на геополітичній шахівниці. США та ес ер ес ер вийшли з війни очевидно сильнішими, ніж до її початку. Обидві наддержави претендували на світову гегемонію. Тож Німеччину спершу окупували, потім розділили і нарешті утворили дві ворожі держави – прозахідну Ф Р Н та соціалістичну Ен Де Ер. Така ж доля спіткала і Берлін. Там ще і мур побудували, як уособлення фізичного поділу простору планети на наших і їхніх. У кінці сорокових, на початку п'ятдесятих конструкція біполярного світу закріпилася ще й військово-політичними союзами. США ініціювали створити НАТО, а шість років по тому ес ер ес ер об'єднав соцтабір в О В Д.
Ворожі сторони починають змагання між собою за статус світового лідера, більше озброєнь, підкорення космосу, спорт, ідеологія, культура – не було сфери, де б не було протистояння. Холодна війна майже досягла свого піку. На цьому ми завершуємо наш аудіоурок. З тобою був Євгеній Шелест. Далі будуть нові теми і нові історії. Залишайся з нами, слідкуй за анонсами. Заподій ближньому добро. Надішли цей аудіоурок другу. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.